Дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два, я дуже зла.
Добрий день! Та ви найгірший клас за всі роки, як я працюю в цій школі. Я працюю в цій школі тисяча з чимось років на хвилиночку. І ви всі найгірший клас, який я коли-небудь зустрічала. Я вчила ваших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрапра. І вони всі вчилися на оцінки набагато кращі, ніж всі ви. А ви стид і позор. Ви оце сидите в своїх телефончиках, оцих телефончиках сидите. І ви за них, шановні, тупієте, всі просто тупієте, це радіація. Тому ви найгірший клас.
Зінаїда Витрижопівна. Зінаїда Витрижопівна. Зінаїда Витрижопівна.
Це що, з мене духи розмовляють? Та ні, здалося вроді.
Зінаїда Витрижопівна.
Іване, а я не зрозуміла. Ти що там на останній парті розмовляєш, чи що? Не стида, не совісті. У нас де урок, а він сидить і розмовляє. Шановні, що так мені на стіл сюди швидко?
Та ні, я просто хотіла запитати.
Ага, бачила, як ти там сидів і хотів мене щось спитати. Я бачила, що ти сидів і з кимось там триндів. Я це все чула. Ви мене, будь ласочка, за дурепу не тримайте. Думаєте, якщо я працюю в цій школі вже 1000 років, то я нічого не буду чути бачити. Шановні, я стільки бачила, стільки чого, тому я цю вашу брехню одразу за секунду розпізнаю. Та якого чорта верете? Що ви собі взагалі дозволяєте? Я вийшла буквально на хвилину. А ви вже розоралися. Значить так, щоб зараз же усі закрили свої роти. А хто не закриє, я підійду і трясну. Списуєш? Тільки спробуй. Я все бачу. Останні парти. А я щось не зрозуміла юмора. Ви що там, розмовляєте? Взагалі вже попухли! Усілися на останніх партах і сидять довольні. Думають, що я до них не доберуся. Погано думаєте! Зараз парти роздвину, доберуся! Всім одиниці поставлю! А ну йдіть сюди! Списуєш! Одиниця! Діти, я вам обіцяла пересадку? Обіцяла. Тому давайте зараз вас будемо пересаджувати. Так. О, Андрюшенька, сідай до Свєти.
Я не хочу з нею сидіти.
Або ти зараз збереш свої речі і сідаєш до Свєти, або я до тебе пересаджую Настю.
Добре, сяду со Светой.
Настя і Лена, подружки ви наші. Мені вчителі жалувались на те, що ви розмовляєте на уроках. Тому давайте зараз ми вас пересадимо на два різних ряди. Я не буду пересаджуватися від Лени. Ні, Лена моя лучша подружка. Я нікуди без неї не піду. Не буду пересаджуватися. Ні, я не буду. Вона мене найкраща. А ну роти закрили! Якщо я сказала пересаджуємося, значить пересаджуємося.
Все, пока, давай, пока, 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 моя хорошая, давай, пока, пока.
Дівчата, давайте швидше. В нас час не резиновий. Ванечка, пересаджуйся до Насті.
До Насті? А можете мене, будь ласка, до когось іншого пересадити?
Ну, наприклад, до кого?
До Льоші, наприклад. Ага, щоб ви розмовляли на уроках. Надо мені таке щастя.
Будь ласка, будь ласка, не хочу з нею сидіти. Будь ласка, будь ласка, можна мене до Льоші? Я тобі що сказала?
Будь ласка, Тамара Приїбальна.
Так Ваня рот закрив! От чим тобі Настя не подобається? Ну, хороша ж дівчинка. Вона ж нас все-таки на хороші оцінки вчиться. І я диви, яка красавиця. Вона відмінниця. Може, хоч вона тебе математиці навчить, а?
Ну, до Льоші, я не хочу з нею сидіти, вона страшна.
Так все, рот закрив, не хочу нічого от тебе слышать. Іди до Насті. Все.
Привіт.
Я виріжу твою сім'ю. Добрий день, Марія Зайобівна. А можна я дітям проведу психологічний тест?
Звісно ж можна, проходьте.
Угу. Так, а що ви на всі свої роти повідкривали?
Ви що не бачите? Два вчителі в класі, а ви розгалділися! Ну не позорьте ж ви мене перед Єпланівною!
Якщо ви зараз же не позакриваєте всі свої роти, то я просто-напросто встану і піду обратно в свій кабінет. А ви і далі сидіть, пишіть свою математику. Ні, не хочете? Ви на всі свої позакривали! Зараз ми з вами почнемо наш анонімний психологічний тест. Ось вам листи розбирайте.
А в мене листочка нема, де мені писати?
На лбу пиши! Починаємо наш психологічний тест з першого питання. З якими людьми ви б хотіли подружитися? Варіант А. З добрими людьми, які вчаться на гарні оцінки та займаються музикою і малюванням. Чи варіант Б. З алкоголіками, курильщиками, наркоманами. Психологічний тест завершено. Підписуйте свої листочки, здавайте їх мені.
Так це ж анонімний тест.
Я сказала, підписуєм! Все, всім до побачення.
Так я щось не зрозуміла. Шановні, що у вас камери всіх вимкнені? Я вам казала, вімкніть свої камери, бо я хочу бачити ваші обличчя, ваші емоції. Ви не взяли всі камери вимкнули? Жах! То хоча б Настенька не сиділа з камери, зараз взагалі вже всі вимкнули камери. Я хочу бачити ваші обличчя, а не ці чорні квадратики. Ну що я тут для ваших чорних квадратиків спеціально розпинаюся, а? Ви знаєте, зараз вимкнули камери і пішли хтось їсти, да? Сидить зараз жребіча з уроку в наглу, а хтось пішов, може, гулять чи ще кудись. Камери вмикайте, я вам скільки разів казала вимкнути ці камери. Якщо ви зараз же не увімкнете свої камери, Я позвоню вашій класній керівниці, директору, тоді вони на урок зайдуть і подивляться, що ви сидите без камер, і тоді вам таке устроять, шановні. А вони сидять, типу мене не чують, я що на китайській розмовляю чи що? Ні, якщо я зараз камеру вимкну, буде вам приємно, як я тут вимкнуть. Ну що, приємно, коли я без камери сижу. Мені щось не дуже. Вмикайте свої камери, шановні. Ви мене чуєте, заляло, шановні. Ой, я що, мікрофон вимкнула? Чу, як його включить? Ой, діти, чуєте мене?
Та чуємо.
Так, чуємо. Чуєте, добре. А я тут сижу, розпинаюся, вам пояснюю. Я ці комп'ютер ваш не розбираюся. Камери вмикнули швидко.
А ну роти закрили! А ну закрили роти свої швидко, а то я вас зараз буду ручкою.
Ручкой сейчас вас буду різать, ви мене поняли? <laughs> Чо ти дивишся?
Що ти дивишся?
Льоша, рот закрив быстро, не заставляй мене нервничать. Рот закрив.
Відкривайте номер 96.
Роти закрили. Номер 96. Робимо, сидимо, всі, быстро. Хоч звук від вас почую. Хребет вам вирву, якщо хоч звук почую. Ой, що таке? Що сталося? В туалет хочеш вийти, да? В туалет хочеш вийти? В туалет хочеш вийти? Не можна туалет, тут пісять! Не надо нікуди виходить. Тут пісять, не виходь нікуди.
Не можна вийти!
Типи вчителів на дистанційці. Так, шановні, вмикаємо всі свої камери. Я не хочу бачити ось ваші чорні квадратики, ось це все. Я хочу бачити ваші обличчя. Тому, будь ласка, увімкніть свої камери. Я не почну урок, поки ви не включите свої усі камери. Я начебто як розібралася, як вмикати мікрофон. Діти, ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка. Чуєте, а бачите мене? Бачите, значить камеру включила. Добре, що ж, починаємо урок. Що таке? У мене камера вверх ногами. Господи. Як мені вам вимкнути презентацію? Скажіть, будь ласка, діти, я не знаю.
Зробіть усі номери на сторіночці 301. Там ну, буквально 60 номерів, їх небагато, тому у вас є на все про все 10 хвилин. Я ж думаю, я встигну серіал подивитися, так? Ну, коротше, сидіть, робіть цей номер, я піду займатися дуже важливими справами.
Діти, ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Алло, діти! Діти, ви тут, чи куди ви пішли? Куди? Діти, скажіть хоч щось. Ви мене чуєте? Чутно мене чи не чутно? Тихесенько, швидесенько, виконайте, звісно ж. Діти, все всім зрозуміло. Не треба повторювати, чи треба? Кому там що не зрозуміло? Я все зрозуміло пояснила. Ой, діти, тільки що дізналася, що можна фони ставити. Ось подивіться, як вам такий фон, ага? Подобається, так?
Мені щось не подобається, ну зараз ще другий якийсь фон поставлю. Боже, яка краса, діти, подивіться. Все, я тепер буду сидіти так, починаємо. Урок.
Та ви найгірший клас за всі роки моєї практики. І я не знаю, куди мені вас діти. Це просто жах, я просто в шоці. Дикі зараз будуть на кожному кроці. У сусідньому кабінеті директор сидить, а ви не можете ротяки свої закрить. Якщо до вас по-нормальному не може дійти, я зараз буду виставляти вам усі дики.